У дитинстві ми, не усвідомлюючи, отримували деякі географічні знання із казок, які розповідала нам бабуся, пісень, що їх співала матуся, із власного, хоч і не дуже великого життєвого досвіду, коли спостерігали, як змінюється день і ніч, пори року, зима, весна, літо, за ним осінь. Телевізійний екран також розкривав дивовижні речі, що десь є пустелі, дуже жаркі та посушливі, і навпаки, холодні, крижані, безмовні. Народна творчість, твори мистецтва, телебачення, власний життєвий досвід були для нас джерелами географічних знань. Однак відомості, які ми здобували, були випадковими та несистематичними. Існують джерела знань, де інформація спеціально зібрана та певним чином упорядкована. Це, наприклад, шкільний підручник, енциклопедії, карти, атласи, науково-популярна література.